Шкільний ярмарок дві тисячі дванадцять уже відкрито. І хоча до початку навчального року ще майже місяць, батьки вже квапляться придбати своїм дітям усе необхідне. Рівнянка Ірина виховує двох дочок. Молодша йде перший раз у перший клас. Для малечі купує усе, чим та захоплюється. До рожевого портфелю – рожевий пенал, олівці теж у тон спорядження. А головне, щоб скрізь були мультяшні герої.
Hello Kitty.
Барбі.
Барби.
Вибір зроблений, у портфелі повно усього, що необхідно для навчання.
Рюкзак купила, само собою. Ну, такі от карандаші, бо двоє дітей, двоє, е, два пінала, двоє олівців кольорових, ручки, два блокнотика, м, на малювання стаканчики. Ну, пінали отакі двойні.
Таке наповнення портфеля обходиться недешево, кажуть батьки, не говорячи про те, що окрім канцелярії потрібна ще й спортивна та шкільна форми.
Це все чотириста гривень. Вроді би нічого нема, і чотириста гривень. Це тільки початок.
Попри літню спеку, батьки все ж намагаються купувати шкільні товари поступово, щоб не так було відчутно для гаманця. На прилавках усе, що учнівська душа забажає, а батьківський гаманець потягне. Від звичайної кулькової ручки до прикрашеної героями ігор та навіть валютної. Втім, платити за відомі зображення на товарах потрібно на порядок більше.
Зошити, починаючи від п'ятдесяти копійок. п'ятдесят копійок – самий простий зошит, без нічого, без малюночку, в клітиночку. І вище гривня, гривня п'ятдесят є зошити, два, три, це тільки на дванадцять листочків. Щоденники ось такі, це євро наше, машинки без ніякої, там дуже гарна якість паперу. Ось, ну і тут діти стараються, в принципі, стараються брати дітки в твердій обкладинці, того що щоб щоденник до кінця року ще служив.
Продавці на ярмарку запевняють, ціни у них нижчі, ніж у магазинах, і залишились на рівні минулого року. Хоча батьки не надто радіють такій економії, адже крім зошитів і портфелів, щонайменше півтисячі гривень доведеться викласти за шкільну форму. Людмила УСІК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».